До речі, го партію в сапера. О, партія в сапера була б добре. Я в сапері дуже хороший гравець, до речі, лише мені думати треба трохи. Хм. Ну, для деяких ігор потрібно думати. У мене в сапері, здається, награно. Давайте я чекну. У мене на телефоні є сапер, я в нього залипаю інколи. Просто, просто найкраща гра Всесвіту <laughs> на телефоні, яка може бути. А я не заходив в сапер недавно. Давайте я десь за... О, ні, тут не зберігається, тут лише за листопад статистика. Ех, того зараз дев'ять на дев'ять на десять мін. десять мін якось мало, мені здається. Причому дев'ять на дев'ять. Це ж досить велике поле. Чи не так? Раз, два, три. А, так, це велике поле. Таго, ну дивіться, це, це одноразова акція така. Я зараз в гуглі спробую знайти. Сапер. Е, о, він онлайн є. Вау, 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 вау. Давайте спробуємо. Так, сорок, сорок мін тут є. Е, ну от простий режим якраз. Ай, ой, як боляче. Я сам не думав, що тут буде така гучність. Ну, тут так, так. М-м- Я в сапері більш-менш шарю, бо я, в мене на ньому награно багато часу. Я думаю, так десь годин багато. Багато. Не знаю, наскільки я можу говорити під час того, як граю в сапера. Зараз ми це перевіримо. Так, тут дві міни. Значить, так повинно бути. І так. О, справді так. Справді так. Три. О, все, готово. Ха, це було справді просто. Йоу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тут дев'ять мін було, а не десять. Ну окей, окей. Це була сама швидка катка. Е, чому ти закрив браузер? Не треба так робити. Це була сама швидка катка в сапера. От сапера є проблема, коли приходиться тикати на рандом. Ой, такі там ситуації бувають, бувають. <laughs> Стаються. Приходиться тоді лишень, ну, лишень на свою вдачу орієнтуватись. <laughs> Це сумно, коли такі ситуації стаються, але я впевнений, там є якась стратегія проти такого. Я лишень знаю базові правила саперу, я в ті стратегії не заглиблювався. Що там кажуть, ось, ось цей паттерн відповідає такому-то розташуванню мін, ось цей паттерн такому-то. Немає, а? А я десь чув, що є. А, є паттерни, але в ситуації, де дві або більше варіантів, варіантів можливі, а правильний неможливо визначити. Ну, таке буває. Тоді лишень на свою вдачу приходиться <laughs> орієнтуватись. Я, коротше, бачив ще якусь варіацію сапера недавно. <laughs> Сапер три D. Це взагалі можеш знайти, якщо цікаво, в Google Play, здається, є додаток на Android. три D сапер. Це взагалі треба мислити в трьохвимірній системі, здається.